У Санкт-Петербурзі п'ятдесятитрирічний чоловік закидав коктейлями Молотова військкомат і пішов на таран паркану. Відео опублікував телеграм-канал «Mash». Інцидент трапився на вулиці Чайковського тридцять першого липня. На кадрах із камери відеоспостереження можна побачити, як чоловік по черзі кидає у двері будівлі коктейлі Молотова. Ми нарахували щонайменше два. Навколишні реагують по-різному. Проходять повз, знімають на телефон. Хтось намагається зупинити, але безуспішно. Людина з пляшкою, що горить, поводиться агресивно і наполегливо. Після цього чоловік сів у автомобіль «Лада» та почав таранити ворота сусіднього будинку. Невдовзі його затримали, як пише Фонтанка, нібито Палій отримав телефоном вказівку від якогось співробітника Еф Ес Бе, якому потрібно було нібито отримати деякі документи з військкомату, пов'язані з Україною. Наразі чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі. Цей випадок не єдиний. Загалом за один день, тридцять першого липня, в Ер Еф підпалили військкомати у дев'яти містах, повідомляє телеграм-канал «Baza». Подібні випадки були у Калузі, Подільську, Можайську, Омську, Верхньоуральську, Копейську та Россоші. Більшості, за їхніми словами, напередодні дзвонили невідомі та переконували підпалити. Але, можливо, це лише версії россмі. Адже публічно говорити про те, що люди йшли на злочин, бо не хочуть воювати, в Ер Еф не можна. Так, в Росії затримали двадцятичотирирічну вчительку історії, яку, за її словами, підпалити військкомат попросили телефонні шахраї. Вони переконали жінку в тому, що в будівлі знаходяться невідомі, які намагалися оформити на неї кредит, і щоби затримати їх, їй потрібно кинути в будівлю коктейль Молотова. За схожим сценарієм підпали військкоматів влаштували і в Можайську. Як пише канал «Baza», шахраї переконали жінку підпалити військкомат міста. Вони пояснили, що там ховаються злочинці, нібито загіпнотизована розмовою жінка так і вчинила. У будівлі зайнялася лише віконна рама, вогонь загасили своїми силами. Палійку затримали на місці. У Подільську спробу підпалу військкомату, за даними телеграм-каналу «Обережно Москва», здійснили двоє пенсіонерів. Їх затримали силовики, що чергували неподалік будівлі. А у Калузі, як писав телеграм-канал «Mash», сімдесятисемирічна місцева мешканка намагалася підпалити будівлю військкомату на вулиці Суворова. При затриманні калужанка погрожувала все висадити в повітря, кажучи, що в неї в сумці є граната. При обшуку силовики вилучили у неї пляшки із запальною сумішшю. І це далеко не перша та не остання пенсіонерка з вибухівкою біля військкомату. Подібні випадки були і раніше. Так, ще у квітні цього року сімдесятитрирічна жінка двічі намагалася підпалити військкомат у Первоуральську, потрапила навіть на відео. І що найцікавіше, що напередодні підпали були і в столиці Бурятії. Так, в Улан-Уде на діло пішли двоє чоловіків та жінка.
Коктейлі Молотова, якими закидали вхід до військкомату, лежали у сумці у жінки. Одну з пляшок чоловік кинув у двері, іншу в скло першого поверху. Також повідомляється, що спроби підпалу мали місце в Архангельській області, Казані та тимчасово окупованій Феодосії. Про те, що громадяни Росії масово підпалюють військкомати на території Р Ф, а також в окупованому Криму, йдеться і в звіті Американського інституту вивчення війни. І тут можна провести пряму паралель між масовими підпалами, оголошенням загальної мобілізації в Росії, а також зміною законодавства в Держдумі. З наступного року до російської армії будуть брати чоловіків до тридцяти років без перехідного періоду. Також, згідно з новим законодавством, зростуть і штрафи для ухилянтів. Якщо раніше йшлося про суму від п'ятисот до трьох тисяч рублів, то тепер цифра зросте в десятеро. Влада Росії йде на будь-які хитрощі, щоб затягнути якнайбільше людей у військкомати, каже прес-секретар фонду «Ідіть лісом» Іван Чувіляєв.
Смысл этих законов в том, чтобы все, чтобы еще раз как бы проговорить основное правило современного российского общества. Если о тебе знает военкомат, ты окажешься на фронте. И государство будет делать все для того, чтобы каждый, о ком знает военкомат, каждый, кто хоть раз в жизни в своей был в военкомате, превратился в пушечное мясо. Это его задача, это работа военкомата. Это такая машина по истреблению граждан. Все, точка.
Саме через таку точку в Росії, мабуть, і проходив марафон «Підпали військкомат». Не маючи можливості відстояти свої права законно, росіяни, які відмовляються воювати в Україні, йдуть на крайні заходи. Який це дасть результат, поки невідомо. Натомість добре відомі цифри військових Р Ф, які загинули у війні проти України. чотириста дев'яносто минулої доби і двісті сорок шість тисяч сто дев'яносто з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, повідомляє Генштаб Зе Ес У. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися усі найголовніші новини про війну.